Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сьогодні весь день надходять реакції західних політиків на перемовини між українською та американською делегаціями щодо рамок потенційної угоди про припинення вогню. Переговори відбулися напередодні у Женеві. Одні вважають це значним кроком вперед, інші ж ставляться з обережністю. Оксана Лотоцька зібрала головне.
Від схвалення до застережень. Враження західних політиків від переговорів у Женеві змішані. Реакції від лідерів надходять сьогодні весь день. А от президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який виглядає ініціатором нинішнього пожвавлення у переговорах, написав украй неоднозначний пост у соцмережі.
Невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але, можливо, відбувається щось хороше. Боже, благослови Америку.
Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який очолював американську делегацію на перемовинах, одразу по їх завершенні сказав, що вдалося досягти суттєвого прогресу, та висловив сподівання, що завдяки цьому війну в Україні можливо буде завершити скоро. Однак визнав, є кілька питань, над якими потрібно продовжувати роботу. Рубіо запевняє, що жодне з них не є таким, яке не можна владнати.
Очевидно, що є російська сторона рівняння, але знову ж таки ми вважаємо, що за останні дев'ять місяців ми отримали досить суттєве розуміння деяких речей, які дійсно важливі для них. Тому думаю, що висновок з цього такий. Я вважаю, що це дуже, дуже змістовна, я б сказав, мабуть, найкраща зустріч і день, які ми мали досі в усьому цьому процесі, починаючи з того часу, як ми вперше прийшли до влади в січні. Але ще є деякий обсяг роботи, і саме цим зараз займатимуться наші команди.
Напрацьований текст документа не оприлюднюють, оскільки перемовини тривають і остаточний варіант ще мають затвердити президенти Сполучених Штатів та України. Тим часом група сенаторів-республіканців США Ліндсі Грем, Мітч Макконнелл і Роджер Вітакер висловили певні застереження. Мовляв, якщо документ передбачає територіальні поступки з боку України, це може підсилити Путіна і підірвати інтереси Америки. Результати перемовин обговорили сьогодні європейські лідери на екстреному засіданні в Анголі, де вони перебувають після саміту джі двадцять. Президент Європейської ради Антоніо Кошта щодо чуток про можливе зняття санкцій з Росії заявив, ЄС самостійно визначатиме питання обмежень проти Москви та долю її заморожених активів. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оцінює женевські переговори в цілому позитивно, але наголосила.
Ukraine's territory.
Території та суверенітет України слід поважати. Тільки сама Україна як суверенна держава може ухвалювати рішення щодо своїх збройних сил. Вибір їхньої долі у їхніх власних руках.
Вона також нагадала про проблему викрадених та зниклих безвісти українських дітей, наголосивши, що кожна дитина має повернутися додому. Натомість прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, деякі пункти плану неприйнятні для Європи, а мирне врегулювання не має сприяти агресору.
Чеський президент Петр Павел застеріг від того, щоб переговори про Україну відбувалися без її участі, бо це нагадуватиме Мюнхенську змову тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Захід віддав Чехословаччину на поталу Гітлеру, намагаючись умиротворити агресора. Занепокоєні й країни Балтії.
It's not about U S, it's not about Ukraine, it's not about E U, it's about Russia not agreeing to any kind of conditions for now.
Йдеться не про Сполучені Штати і не тільки про Україну, а про Євросоюз. Про те, що Росія поки не погоджується на жодні умови.
So we regard the developments in the last few days as, as constructive.
Та ми розглядаємо події останніх днів як конструктивні. Нам просто потрібно підтримувати той рівень дій, який ми мали досі.
Just, just have to maintain, you know, uh, the level of actions that we have had.
Трансатлантичну єдність, насамперед підтримку України, послаблення Росії та забезпечення того, щоб ми, як НАТО та Євросоюз, були сильними в оборонному стримуванні.
Transatlantic unity, first of all, uh, support for Ukraine, weakening Russia, and making sure ourselves that we
Погоджується з такою думкою і сі ен ен, написавши, що величезний прогрес Сполучених Штатів щодо миру в Україні впирається у небажання Росії йти на компроміс. Оксана Лотоцька, Факти, I C T V, Єдині новини.
І щойно стало відомо, що на середу, двадцять шостого листопада, висока представниця Євросоюзу з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас скликає неформальне засідання міністрів закордонних справ Є С. Офіційно тему зібрання не повідомляють, але за інформацією видання «Анса», зустріч у форматі відеоконференції буде присвячена Україні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.